Дякую всім, хто підтримує мене та мій канал на Patreon, на BuyMeACoffee чи спонсорує мене безпосередньо на YouTube. Ви допомагаєте мені системно випускати контент на кшталт того, який зараз подивитесь. Дякую вам. Якщо ще хтось хоче доєднатись, всі посилання в описі відео. Також попереджу, що в цьому відео не буде ніяких неприємних зображень чи відразливих описів. Втім, в таких історіях без деяких фактів не обійтись. Це відео не створене, щоб викликати емоційну реакцію чи якось серйозно вас тривожити. Але якщо у вас виникнуть якісь панівні емоції, вимкніть відео. Приємного перегляду. Сьогодні я розповім вам історію, яка свого часу дуже сколихнула американську спільноту. З цілком зрозумілих причин. Нею були зацікавлені прихильники теорії змов, справжні політичні активісти, які борються із корупцією в США, та й просто звичайні громадяни і користувачі інтернету по всьому світу. Це загадкова історія такого собі Джона Ленга, про яку зараз не часто говорять, принаймні в нас. А ось в США в певних колах ентузіастів вона досі залишається гарячою темою для дискусій. Згідно короткої історії, Джон Ленг був соціальним активістом у місті Фресно, за яким слідкувала поліція через те, що Джон розкрив кілька фактів корупції серед поліцейських. Він встановив в своєму будинку камери спостереження, аби зафіксувати факт слідкування за ним поліції. Через певний час, 16 січня 2016 року, тіло Ленга було знайдене в його власному будинку. Згідно офіційної версії поліції, Джон наклав на себе руки, а ось значна частка американської спільноти досі не вірить офіційному висновку. Чому мешканці Фресно не вірять офіційному висновку поліції? Хто взагалі такий Джон Ленг насправді? Що такого загадкового у цій справі? Давайте розберемось. І, до речі, привіт всім, хто ще не спить опівночі. Отож, давайте для початку розберемось, хто ж такий насправді Джон Ленг і що нам про нього відомо. Джон народився в 1965 році і був постійним мешканцем міста Фресно, штат Каліфорнія. Враховуючи багато відео на моєму каналі, дуже цікавий штат. Він був одружений на жінці на ім'я Альма. В шлюбі в них народилась дитина, але після розлучення в 2011 році дитина залишилась жити з матір'ю. Причина розлучення невідома.
І ось зараз ми переходимо до перших дивнощів. Хоча зараз Джон відомий як політичний і соціальний активіст, в мережі він не світив, скажімо так, свої фотографії. Втім, це цілком реальна людина. Пізніше я згадуватиму деякі документи, які це підтверджують. Мені вдалося знайти всього одне фото в поганій якості, яке на 100% є фотографією Джона. Ось воно. Ленг, другий справа. А ось це єдина картинка на його особистому профілі Facebook. Вже наштовхує на певні роздуми щодо персони Джона. Знову ж таки, хоча зараз його пам'ятають лише як політичного та соціального активіста, працював Джон в компанії Payless Tires and Brakes, яка займається автомобільними запчастинами і, до речі, має багато дочірніх компаній в різних країнах. Але почекайте, це лише офіційна робота, поза якою Джон справді займався активізмом і писав статті на місцевий портал Фресно-Бі. Саме там він опублікував свою коротку статтю про те, як став свідком правопорушення. Він бачив, як поліція сканує номери автомобілів на парковці, де працює Джон. Згідно слів Джона, це дозволяє в подальшому зупиняти автівки на підставі, що їхній номер знаходиться в поліцейській базі. А також Ленг стверджував, що така схема націлена виключно на незаможніх мешканців міста. За межами Фресно-Бі Джон публікував свої спостереження в особистому онлайн-щоденнику під ніком John21, яке було його основним місцем для публікації, окрім акаунтів в Twitter та Facebook. Він не цурався називати справжні імена поліцейських, яких підозрював у хабарництві. Згодом Джон заявив, що його переслідує поліція, а журнал Фресно-Бі з ними співпрацює, видаючи поліції особисті дані користувачів. Пізніше Джон неодноразово заявлятиме, що поліція слідкує за ним, а також припускатиме, що в його автомобілі є якийсь трекер, адже поліцейські завжди знають, де його знайти. Звісно, все це більше схоже на маячню божевільного, який всюди, де бачить поліцейських, вважає, що вони тут виключно заради нього. Тож, зустрівшись із максимально скептичним фідбеком від своєї аудиторії, Джон встановив камери відеоспостереження у своєму будинку, аби надати хоча б якісь докази своїх слів. І хоча можна припустити, що більшість випадків так і не вдалося зафіксувати, ось тут історія стає справді дивною. На цьому записі якийсь чоловік зупиняється неподалік будинку Джона Ленга, кілька разів підходить до нього, дивиться прямо на будинок, щось робить в телефоні, а тоді сідає в машину і їде геть. Звісно, можна припустити, що чоловік просто загубився чи вийшов подихати повітрям, але це був не єдиний випадок.
Якщо вам це все ще не здається дивним, ось випадок, коли біля будинку зупиняється фургон із, вочевидь, професійною камерою, націленою на будинок Ленга. Не знаю, це фото чи відеокамера, тяжко роздивитись, але я знаю, що такі кріплення використовують професійні оператори для стабілізації зображення. Цей випадок вважається найбільш показовим. В Америці дехто навіть висував припущення, що це тепловізор, який зчитує тепловий слід крізь стіни. Від себе одразу скажу, що це дурня. Я схиляюсь до людей, які кажуть, що це просто дзеркальна камера, але стверджую, що зйомка ведеться професійно. В будь-якому разі, що тут робили всі ці люди? Що вони знімали? Інший показовий випадок, коли біля будинку Ленга зупиняється одразу кілька поліцейських машин. З них виходять самі поліцейські і просто стоять 3 хвилини, дивлячись на будинок Джона. А тоді теж просто їдуть геть. Я вважаю цей випадок дивнішим за інші. Бачите, якщо придивитись, в попередніх випадках легко припустити, що люди просто займаються своїми справами, і серед тисяч випадкових прохожих завжди знайдеться хтось дивакуватий. Але цього разу все ж таки все трохи дивно. Що такого сталося, що півдюжини поліцейських зупиняються у випадковому місці, виходять з автівок і просто стоять, дивлячись на чийсь будинок? Не курять, не спілкуються, просто дивляться на будинок, а тоді їдуть геть. Визнайте, це вже досить таки моторошно. Це не єдиний випадок із поліцією, але інші не настільки цікаві в плані деталей. До речі, у всіх випадках потенційні спостерігачі їхали собі далі після того, як їм надходило якесь повідомлення чи на мобільний телефон, чи на рацію. Принаймні складається таке враження. Були й інші випадки, як я вже сказав, але менш цікаві для моєї історії. 14 січня публікації Ленга стають більш похмурими. Джон стверджував, буцімто він певен, що поліція Фресно планує його вбивство. 16 січня чоловік запитав мережі, чи може хтось, в кого є легальна зброя, залишитись ночувати в його будинку. Він припускав, що цієї ночі якісь погані хлопці, як казав Ленг, можуть прийти до його будинку, і тому просив когось залишитись з ним на ніч. Ніхто на його прохання не відгукнувся. А вже наступної ночі Джона Ленга було знайдено мертвим у власному будинку.
Офіцер по зв'язкам із спільнотою та засобами масової інформації лейтенант Джон Гомес заявив, що Джон Ленг загинув внаслідок множинних колотих ран в області живота та спини. Будинок Ленга було підпалено. Інцидент було класифіковано як самогубство, про що свідчить офіційний звіт аутопсії, який можна знайти за посиланням в описі відео. Вже бачите, де проблема. Яким чином Джон міг завдати собі ударів в спину? Пізніше Тоні Боті, спікер поліції Фресно, спростував цю інформацію, заявивши, що Ленг задихнувся димом після того, як підпалив власний дім. Згідно слів Боті, попередня інформація була помилковою, і за її розповсюдження несе відповідальність виключно лейтенант Гомес, який отримував свідчення напряму від коронера. Зараз ми не робитимемо прямих висновків про це пізніше, але саме ця помилкова інформація стала джерелом недовіри до офіційного висновку аутопсії. Що ж насправді сталося з Джоном Ленгом? Була це якась змова чи просто Джон був психічно нездоровою людиною, яка наклала на себе руки? Згідно офіційного висновку, Джон наніс собі поверхневі рани лише спереду, а тоді підпалив будинок, який завчасно забарикадував. Барикади не лише завадили чоловікові покинути будинок, коли він спробував це зробити, але й дуже ускладнили роботу рятівників-пожежників, що теж могло зіграти ключову роль у фіналі історії. Чи могло все статись так, як каже поліція? Я вважаю, що безумовно могло. Більше того, в мене є вагомі причини вважати офіційну версію поліції вірною. Але давайте для початку я пройдусь по інших версіях. В основному це мої варіації подій на базі інформації у відкритому доступі мережі інтернет та версіях його користувачів. Але зараз буде досить дивна і конспірологічна частина, непритаманна моєму каналу. Так, якщо ви бачите на каналі якийсь натяк на містику, значить обов'язково буде її розвінчування. Але я просто мушу пройтись по своєрідних теоріях змови навколо Джона Ленга, аби наприкінці видати вам свою, як мені здається, більш практичну і скептичну версію подій. Отож, для початку нам потрібно задати собі питання, чи міг коронер зробити помилку в розміщенні ран на тілі Ленга. Якщо ви не знаєте, чим взагалі займається коронер, він лише приїздить на місце злочину, оглядає потерпілого і робить висновок. Надалі ніякого стосунку до експертизи він не має. Тобто лейтенант Гомес в своїй заяві покладався на огляд коронера. Так, він міг працювати непрофесійно, але також міг просто помилитись в розмові телефоном, або ж лейтенант міг неправильно його зрозуміти, або ж конспірологічна частина. Коронера могли змусити змінити висновок постфактум.
На користь версії, що не передбачає кримінального правопорушення, напередодні ночі Ленг чомусь відключив всі камери відеоспостереження в своєму домі. Навіщо це робити, якщо ти хочеш зафіксувати неправомірні дії поліції? Тим паче, навіщо це робити, якщо ти чекаєш непроханих гостей сьогодні? Але існує досить поширена версія, в якій поліція або забирає ці записи після злочину і просто каже, що камери були відключені, або один із поліцейських сам вмовляє Ленга відключити камери. Але для висвітлення цієї версії я мушу значно доповнити історію. Справа в тім, що Фресно й справді значно страждає від корупції. До моменту описуваних подій тут справді гучно відгриміли справи про хабарництво, підкидування доказів тощо. Але до цього я ще повернусь. Одним із показових випадків недобросовісного розслідування є справа Джоса Моралеса, ветерана поліції в статусі лейтенанта. Моралес загинув від вогнепального поранення в груди. Його знайшли з пістолетом в лівій руці та пораненим оком. Висновок поліції – чоловік наклав на себе руки. Але головна дивність тут навіть не в тому, що Моралес був правшею, а пістолет знайшли в лівій. Справа навіть не в тому, що це дивний спосіб накласти на себе руки, стріляти в груди. Дивність вже була в тому, що попередній висновок у поліцейському звіті загинув внаслідок ножових поранень. Можна припустити, що коронер при огляді побачив поріз на оці і одразу зробив хибний висновок. Але якому генію взагалі спало на думку, що це може бути самогубство? Більше того, Моралес спочатку стріляв в себе, а тоді поранив око ножем, чи навпаки. Це вже звучить як якась нісенітниця, погодьтесь. А тепер секундочку. Ходять чутки, що Моралес був незадоволений роботою поліції і буцімто був свідком якихось нехороших корупційних випадків, через що став жертвою цькувань зі сторони керівництва, а власне шефа поліції Джері Дайера, який хотів по-доброму домовитись із Моралесом. Все те, що я зараз сказав, наголошую, лише чутки. А ось що не чутки, 2004 року Моралес відповів на дзвінок невідомого, вийшов з дому, а наступного разу його вже знайдуть мертвим. Більше того, знайдуть його всього за 50 метрів від будинку Дайра. Якщо вам все це здається пустими балачками, не пов'язаними з попередньою справою, доповню. Також його знайшли приблизно на такій же відстані від будинку Джона Ленга, адже Ленг і Дайер – сусіди.
Неофіційна версія ентузіастів: Дайер домовився із Моралесом про зустріч, аби переконати його не пхати ніс у чужі справи, а потім він так само домовився про зустріч із Джоном Ленгом. По-сусідськи, так би мовити, попросив Джона відключити камери, аби не афішувати свою персону, та обговорити проблеми в поліції, на які нарікав Джон. А тоді вже, як і з Моралесом, щось пішло не так. Буцімто Дайер міг впливати на розслідування на всіх його етапах і тільки таким чином залишатись поза підозрою, і з певного ракурсу це здається дуже схожим на правду. Чому взагалі Дайера ніхто не підозрював? Ну, окрім того, що він шеф поліції, яку постійно звинувачував Джон Ленг. Але я нагадую, що це все неофіційна версія, і я хотів би в принципі уникнути безпідставних звинувачень, в тому числі і щодо Джері Дайера. Особливо, коли я вважаю цю версію конспірологічною і притримуюсь офіційної версії розслідування. І ось чому. Люди люблять загадки. Чорт забирай, інакше що ми всі зараз робимо на цьому каналі. І справа Джона Ленга має всі атрибути таємничої нерозгаданої історії чоловіка, який був правий з самого початку, але йому ніхто не повірив, і раптом всі це зрозуміли, коли вже було запізно. Але швидше за все Джон був нездоровим чоловіком, якого до печальних наслідків довела параноя. Ні, я не заперечую, що він міг бути свідком якихось корупційних епізодів. Я навіть думаю, що всі ті відео з поліцією біля його будинку справжні. І я навіть не вважаю, що поліцейські опинялись там випадково. Я вважаю цілком можливим, що поліцейські навідувались туди для перевірки, чи Джон вдома, або ж навіть відповідали на якісь виклики від стурбованих сусідів, чи навіть від самого Ленга, який повідомляв поліцію, що перебуває в небезпеці. Про причини ми навряд чи дізнаємося, також припускаю, що поліція справді в якомусь сенсі слідкувала за Джоном Ленгом через його дивну поведінку. Але також я припускаю, що ці візити поліції підігрівали параноїдальним настроєм чоловіка. Моя версія полягає в тому, що Джон справді хотів піймати поліцію на вторгненні в його будівлю, але коли ті щоразу до нього не заходили, він вирішив всім довести, що правий, імітуючи напад. Для цього він і вимкнув камери. Пам'ятаєте, кілька хвилин тому я розповів вам про випадок з лейтенантом Моралезом, де цілком можливо, що там коронер побачив рану на оці і зробив неправильні висновки. Можливо, і тут коронер просто помилився, а подальший огляд вже визначив справжні обставини. Чому я так вважаю? Бачите, Задаючи незручні питання, ми маємо задати їх і офіційній версії. Окрім того, що коронер фізично не міг визначити задуху як причину смерті, яким чином потенційний зловмисник вийшов з будинку, залишивши барикади всередині недоторканими? Як зловмисник покинув дім, якщо Джон цього зробити не зміг? Не міг же наш уявний злочинець втекти з дому, а тоді забарикадувати його? Ленг не зміг його покинути, а рятувальники увійти. Висновок: Джон Ленг сам забарикадував будинок зсередини, через що не зміг покинути будівлю, коли почалась пожежа. За висновками експертизи, підпал було вчинено зсередини. Пожежа почалась із парадної частини дому, тобто з ганку, а Ленга знайшли в задній частині дому, тобто він тікав від вогню і диму, але так і не зміг вибратись. Можливо, він міг це зробити через парадні двері, де вже була пожежа. Можливо, його інсценування зайшло занадто далеко, а можливо, це був нещасний випадок. Порізи були поверхневими, або це була частина плану, або Ленг порізався в спробах покинути дім. Я ж вважаю, що все це мало бути частиною плану. Напередодні цих подій Ленг написав на своєму аккаунті Facebook, якщо з ним щось станеться, звинувачувати його сусіда. І ми зараз знаємо, про кого йде мова. Але Джон Ленг якимось чином, якимось дивовижним чином, без явних доказів 16 січня визначив, що саме цієї ночі до нього в дім прийдуть зловмисники. Знаючи це, він вимкнув камери відеоспостереження, а тоді всередині його забарикадованого будинку почалась пожежа. Я не вважаю це доказом надприродних здібностей Джона, наявності в нього якоїсь таємної інформації чи навіть звичайним збігом. Гадаю, Джон міг щиро вірити в свої слова, але коли вони не справдились, він хотів довести світу, що він правий, і це закінчилось трагічно для чоловіка. Не забувайте, що це теж всього лиш моя версія подій, яка може не мати нічого спільного із реальністю, як і всі конспірологічні теорії. Як я вже казав, це досі гучна тема, принаймні для активних мешканців Каліфорнії, і рано чи пізно варто було її вам розповісти. Наразі в нас на руках лише офіційний висновок поліції міста Фресно, в мешканців якого цілком справедливо можуть бути сумніви щодо результатів експертизи, але це робота відповідних служб і самих мешканців.
Якщо у вас є кращі варіанти, ласкаво прошу в коментарі. Може, я чогось не врахував? Однак, попри необхідні атрибути, ця справа не є нерозкритою, принаймні офіційно. В якомусь сенсі це історія і про психічне здоров'я. Це причина, чому я робив попередження на початку відео. Якщо ви відчуваєте тривожне занепокоєння, нав'язливі стани тощо, зверніться до спеціалістів, бережіть себе, хоча б опівночі.